Друзі, привіт! Сьогодні хотіла розказати одну історію. А, вже ніч, тому по вулиці не походиш. Поки тут скупляюся, вам трошки розкажу. Одну таку премудрість, яку мені мій перукар розказав. Чому хочу поділитися, чим, чому мене навчила українка в Канаді. До речі, українка, яка живе тут вже е, досить давно. Вона тут е, більше мене живе, десь двадцять років. І це така людина, до якої я приходжу і завжди чомусь новому повчуся. Ну, <laughs> ще, мабуть, впливає те, що вона колись була психологом, але ми зараз не про це. Мабуть, історія про те, наскільки жінки можуть підтримувати одна одну в чужій країні і заспокоювати одна одну, і наскільки важливо для деяких із нас, ну, для мене, наприклад, мати у своєму оточенні людей, які про тебе піклуються. Я маю на увазі вашу там команду, так, там ваш бухгалтер, ваш а, майстер манікюру, майстер волосся, ваш там, не знаю, механік, щоб це були люди, яким, яким ви довіряєте, з якими вам приємно проводити час, спілкуватися. Не раз вже насправді бачила і життя доводило, що якщо людина якась неприємна, то у вас з ними не складеться. Так завжди у мене і виходило. Так ось, сьогодні розкажу про те, як у мене складається з одною людиною. Приходжу я одного разу до свого, свого майстра і е, якось так слово за слово, а вона приймає у себе вдома, у неї basement, і, до речі, дуже багато дівчат тут в Канаді так приймають, і я насправді полюбляю так ходити, бо відчуваєш, начебто прийшов до подруги на каву, і поки ви там п'єте каву та балакаєте, вона тобі робить там якусь зачіску, чи фарбує волосся, чи нігті, і це так дуже <laughs> приємно виходить, проводиш час. Ну, хоча, не знаю, принаймні мені, людині, яка дуже мало відпочиває, мені дуже важливо, щоб а, якось це було все так по-домашньому. Салони теж прикольно, але я ще не знайшла гарний салон, тому ось поки так. Так ось, приходжу я якось до цієї дівчини і якось слово за слово розказала їй про свій канал і кажу, знаєш, тут мені такого понаписували. Іноді читаю коментарі, і дійсно якось трошки неприємно становиться, іноді навіть якось сумно, дійсно починаєш замислюватися, чи взагалі навіщо я це взяла, навіщо я це зробила, чи навіщо, чи взагалі є сенс ділитися своїми думками. І Вона мені розказала таку історію. Вона мені одним чином довела, що у мене не зелене волосся. Ось вам зараз розкажу. Коли вона навчалася в університеті, на одній із лекцій з психології професор на першій парті людині сказав, чого ти сюди прийшла? Ти така товста, така страшна, така дурна, що ти тут сидиш? Іди вже звідси. Дівчина почала плакати. Він пішов далі там по аудиторії, принижувати інших. Потім він там щось ще розказував, розказував, вже там якось там перейшов на іншу тему. Дівчина там якось перестала плакати, але ж сиділа сумна, така сховалася майже. І е, потім він підходить знову за неї, до неї і каже, а що це тут ти прийшла і сидиш з зеленим волоссям? І вона починає сміятися замість того, щоб плакати. Тоді він зупинився і каже, а чому ти цього, того разу плакала, а зараз смієшся? Вона каже, ну я ж знаю, що в мене не зелене волосся. А лекція була про самооцінку і побудову самооцінки. І тоді до мене дійшло, що вона хотіла цим сказати, що люди можуть насправді дуже багато чого про мене говорити, про вас говорити, але якщо ви самі по собі знаєте, що це неправда, або якщо ви в душі про себе так не вважаєте, то немає значення, що інші люди кажуть. Бо ми живемо не для того, щоб здобути е, підтримку, оцінку та валідацію від е, інших людей. Ми, по-перше, живемо на свою совість і тільки нам судити, наскільки ми відповідаємо своїм власним вимогам. Тому мораль цієї історії нашої сьогоднішньої про те, що якщо вас хтось осуджує, якщо вам хтось постійно щось говорить не дуже гарне, <laughs> не дуже добре про вас, це не завжди або майже завжди не є правда і майже завжди не має значення. Пам'ятайте, що у вас не зелене волосся і що тільки ви е, вирішуєте, як сприймати те, що люди вам про вас говорять. Дякую, що послухали. Сподіваюся, це було цікаво. Сподіваюся, що це допомогло комусь відчути себе трошки краще. Всім бажаю гарного здоров'я, гарного емоційного стану. Також бажаю миру, безпеки, гарного прибутку. Перемоги Україні! Слава Україні! Побачимося скоро. Па-па!